Друзі, мої вітання. Знаєте, інформація про те, що КНДР та наш ворог можуть підписати певну угоду про постачання озброєнь, зокрема снарядів до реактивних систем залпового вогню, зокрема балістичних ракет малої дальності. Ця новина поки що повідомляється Financial Times. Невідомо, чи буде ця угода досягнута, хоча ворог, очевидно, дуже цього хоче. І у цьому розрізі немає нічого дивного, що буквально в той же час з'являється інформація про те, що Сполучені Штати Америки можуть вперше поставити Україні ATACMS. Це фактично, з одного боку, знак попередження для КНДР і нашого ворога, що відповідь на такі домовленості буде підвищенням обороноздатності України. З іншого боку, це сигнал Китаю, тому що, в принципі, Китай має певний вплив як на нашого ворога, так і на КНДР. І стосовно озброєнь, зокрема, це сигнал, що якщо Китай не утримає КНДР від постачання озброєнь нашому ворогу, то цілком можливо, що Сполучені Штати Америки теж цю свою, скажімо так, паузу в постачанні ATACMS не будуть продовжувати і поставлять їх Україні. В даній ситуації що ми маємо загалом? Те, що ворог наш хоче закуповувати реактивні, ну, знаєте, до реактивних систем залпового вогню ракети, те, що наш ворог хоче закуповувати балістичні ракети малої дальності, це свідчить про те, що його військово-промисловий комплекс не може повноцінно забезпечувати виробництво озброєнь, необхідних для ведення війни в цій інтенсивності, яка ведеться. З одного боку, це позитивний сигнал з точки зору, що хоч якось, але санкції десь працюють, хоч якось. З іншої сторони, КНДР може постачати, гроші у ворога, на жаль, є. Відповідно, тут така ситуація. От. Тому, якщо буде постачання корейських боєприпасів до нашого ворога, ми, звісно ж, ATACMS отримаємо. Це дасть нам додаткову кількість, скажімо так, далекобійних ракет у нас. І, можливо, це відкриє шлях до постачання таурусів німецьких, оскільки у нас скальпи французькі та британські Storm Shadow вже працюють, ну і буде повноцінно забезпечена більша кількість далекобійної зброї. Нам потрібно більше власних далекобійних ракет. Без цього ніяк. Слава Україні! Переможемо всіх!